Дівчата, всім привіт! Останнім часом я дуже багато спілкуюсь з потенційними ученицями, які заповнюють анкету передзапису на безкоштовну консультацію зі мною. І ось що я зрозуміла. Багато хто з вас просто не вірить в себе. Ви думаєте, що ваші руки ростуть не з того місця. Для вас навіть пришити гудзик – це велика проблема.
Yes.
Mm-hmm.
І тому ви думаєте, що навчитись в'язати з нуля для вас це щось просто нереальне, бо ви не творча людина і взагалі не маєте таланту або хисту до творчості. Але насправді це все маячня.
Oh.
Знаєте, ще до того, як дізналась, що я вагітна донечкою, я реально не могла навіть гудзика пришити. Це для мене було реальною проблемою. Я просто ненавиділа шиття і все, що з ним зв'язано. І тому мені завжди здавалось, що в'язання – це щось таке позахмарне, у мене точно не вийде. Ще на уроках в школі, коли нам показували, як в'язати серветки і давали таке домашнє завдання, у мене, чесно кажучи, нічого не виходило.
Goodbye.
Мені з цим допомогла мама. І хоча вона теж не вміла в'язати, але хтось їй там зі знайомих допоміг, і я здала цю роботу. І тоді мені здавалось, що в'язання – це точно, точно не моє.
What?
Потім було здобуття вищої освіти, потім власний бізнес, і мені взагалі було не до цього. Але як тільки я дізналася, що вагітна донечкою, мені так закортіло створити саме для неї щось таке індивідуальне, унікальне, зроблене зі справжньою материнською любов'ю.
I'm here.
І саме тоді я взяла в руки гачок і пряжу і почала створювати свої перші класні вироби гачком.
Wow.
Ага.
Звісно, вони не були професійні тоді, але я була така щаслива, коли забирала донечку з пологового саме в цих речах, які я створила власноруч. Потім було трохи маленьких іграшок для неї, також були розвиваючі іграшки, які я також створювала гачком. І мала моя була така щаслива, вона їх обожнювала більше за всі інші іграшки. Потім я знов це все закинула, бо реально через офлайн-бізнес не мала часу на те, щоб продовжувати.
Oh my god.
Але п'ять років тому я знову захопилася в'язанням гачком і зараз маю такі чудові результати, які ви бачите в моєму профілі в інстаграмі. Я в'яжу іграшки на замовлення, я створюю власні майстер-класи, які купують як в Україні, так і за кордоном.
Aha.
Мої іграшки живуть вже в шістьох країнах світу, а також я передаю власний досвід іншим дівчатам.
Wow!
І вони лише за два-шість тижнів починають створювати такі вироби, наче тільки з магазину.
Thank you.
Хоча мені для того, щоб навчитись так в'язати, знадобилось більше року постійної практики і пошуків, самостійних пошуків потрібних уроків.
Oh.
І багато до чого я доходила просто самостійно, власним розумом, спробами, помилками, зіпсованими виробами, нервами і зіпсованим часом. Але зараз маю те, що маю, і дуже щаслива, що можу допомогти вам всім стати класними майстринями гачка за короткий термін.